Ми до вас ще раз, у зв'язку із тим, що відбулося, дивіться, ми ще раз реєструємо запит вам про встановлення факту фальшування документів, письмових доказів, що є епізодами закінченого злочину, з
Добрий день.
Пані, я реєструю документи, я ставлю вхідний порядковий номер.
підстав.
Ці всі, там є виконавець, будь ласка, до виконавця.
То реєструйте.
Справа в тому, що ми вам...
Я зареєструвала вже ваш лист уже на підписом голови.
Ні, я вам даю... Чекайте, я вам даю інший лист.
Добре, залишайте, залишайте, без...
Прошу, реєструйте, будь ласка, запит від 9 березня за номером 0403 від 16 року.
Я реєструю. Я реєструю, добре, все, я реєструю. Залишайте, будь ласка.
Значить, такий самий ви отримуєте.
Залишайте, будь ласка.
Такий самий ви отримуєте. Ви це для вас, а це мені штамп.
Тоді, будь ласка, присядьте, тому що треба занести дані.
Дай крісло. Я постою. Я постою.
Так, добре, я чекаю тоді.
Добре.
Сідайте.
Оцінки отам збоку, ага, отам збоку.
А ви нам зараз на тому попередньому, що до обіду реєстрували, теж зараз поставите вхідний номер?
Я його віддала вже голові. З стола я забирати не буду.
Ага, я зрозуміла.
Дякую.
Добре.
Ну, на другому предмету штамп можна поставити, на цьому нашому.
Чуєте, що ні? Бо тому що не а тепер вже на цьому ставлять.
А.
І це, він в нашій бригаді, він принесе це.
Так, зараз, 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 чекай, зараз.
Аусвайс.
Зараз, зараз.
Пенсіонери, інваліди тут.
Та можна може почекати в коридорі.